Розпочинаємо засідання нашої постійної комісії з питань охорони здоров'я і соціального захисту населення. На е, порядок денний на обговорення виноситься одне питання. Пропонується рішення Полтавської обласної ради про виконуючого обов'язки директора Полтавського обласного комунального підприємства «Полтава Фарм».
Ну, по-перше, мені під час розгляду робочої групи нашої, яка позавчора дуже спішно намагалася потрапити і провести, ну, почати перевірку на Полтава Фарм. Ми вчора збиралися, ми були в голови обласної ради, висловили свої думки. І думка цієї робочої групи була однозначна, що з колектива когось залишати не можна, тому що, ну, така ситуація, треба людину з сторони, яка зможе там все-таки розібратися, навести лад, заспокоїти це все і продовжити нормальну роботу підприємства. Щодо пропозицій, ну, запропонували колеги з інших фракцій, перше, що давайте виберемо депутата. І от так вийшло, що я чи не єдиний фахівець серед нас, хто займався в даній сфері діяльності. Я прийняв таке рішення, розумію, що воно важке, воно не всім сподобається, воно мені не дуже подобається, але тут вказано на два місяці. Я надію, що ми до того часу вже проведемо конкурс і буде інша людина, а поки що там є що робити. Я готовий до цього, я ж кажу, я вчора думав, багато часу не було, але я готовий почати цю роботу. Я не знаю, що можна зробити за два місяці, але, по крайній мірі, виявити основні недоліки і в чому там проблеми. Там же проблеми почались на кілька місяців назад.
З моєї точки зору, от я послухала, з моєї точки зору, це не, не те, що неправильно, це нелогічно. Поставити директором, виконуючий обов'язки, директором конкуруючої фірми, це у вас
О, якої конкуруючи? Ви...
Ви як депутат
своя є фірма.
Ні, в мене немає, я не власник.
повинні про конфлікт інтересів
Ви не
Власник.
заявити, шановний.
власник, ви директор. Це виходить, що да, конфлікт іменно інтересів, що,
Да.
В чому конкуренція?
понімаєте, це, це нелогічно. Во-первых, що це нелогічно. Во-вторых, якщо ми за два місяці хочемо зробити конкурс, зачем колотить нових виконуючих обов'язків, якщо можна оставити того виконуючого обов'язку, який зараз є в колективі? Хай не Майборода.
Майборода.
Вони проти Майбороди.
Він незаконно там.
І ми тоді хотіли, щоб відізвали Майбороду. Ну в них же до Майбороди був якийсь виконуючий обов'язки. Хай він ці два місяці допрацює, колектив успокоїться, відкриються рахунки, вони отримають зарплати. Проведемо чистий конкурс і буде все прекрасно.